Треба разом привітатись. Добрий день! Дружно й голосно сказати: «Добрий день!» Їжачок до малят поспішає. Він багато цікавого знає. Малята, погляньте, хто прийшов до нас у гості. Я веселий їжачок, кожушок із голочок. По садку я походжаю, фрукти під деревами збираю. Давайте з вами розглянемо їжачка.
Їжачок – це дикий лісовий звір, тому що їжачок живе у лісі. У їжачка вушка маленькі, голова і черевце покриті шерстю, а спинка вкрита голочками. Мордочку прикрашають круглі, мов намистинки, очі і вологий ніс. Голки – це єдиний захист їжачка від усіх ворогів. А ворогів у їжачка багато. Це вовки, орли, лисиці, сови. Знаєте, що робить їжачок, коли відчуває небезпеку? Так, звертається в клубочок. І тоді голки йому в нагоді. Що ж полюбляє їсти їжачок? Їжачки всеядні, вживають різні гриби, ягоди, а також фрукти. Полюбляє їжачок ящірок, змій, комахів, жуків, мишей, жаб. Живе їжачок в укритті, зробленого з сухого листя і гілок, біля кореня будь-якого дерева. Вдень їжачок спить, а вночі полює. Набравши вагу за літо, досхочу наївшись, всю зиму їжачок спить у своєму укриттю, зробленого з листя.
Давайте з вами намалюємо голочки для їжачка. Для цього нам знадобиться силует їжачка, намальований батьками на аркушу паперу, фарба чорного кольору та ось така виделочка. Беремо пластикову, беремо виделочку у праву ручку трьома пальчиками і змащуємо її у фарбу. Ось так вона ніби гойдається. І починаємо малювати. У їжачка багато-багато голочок. Ось таким чином вимакуємо. Виделочка гойдається. Ось такий їжачок у нас вийшов. Спробуйте і ви.